І ось ця притча, ця його така коротка ніби репліка, відеорепліка, вона дуже резонує з тим, що сказала Таня, от, що він допомагав родинам ув'язнених. Його сестра каже, що він міг їхати машиною, побачити.
Я чесно не знаю, як так сталося, але роботу про Еміра Усеїн Куку також писала львів'янка. І це якийсь сьогодні символізм, бо насправді дуже багато людей зі Львова говорять про Крим. І для мене дуже символічно став минулий рік, бо минулого року напередодні повномасштабного вторгнення, напередодні Дня спротиву окупації Криму, ми робили у Львові подію. Вона називалась «Дні Криму у Львові». І 22 лютого ми підняли кримсько-татарський прапор над Львівською обласною державною адміністрацією. Символічно цей прапор висів майже півроку і не знімався в найгарячіші події супротиву. Мені хочеться запросити на цю сцену людину, яка створила неймовірну роботу, яка вже в другий раз її буде презентувати, і мені її дуже приємно сьогодні бачити тут, в цьому просторі. Olena Kayinska, мисткиня зі Львова, художниця. Будь ласка.
Для мене бути тут і брати участь в цьому проєкті це дуже велика честь. Коли до мене звернулися і попросили написати роботу, присвячену одному з політв'язнів, я зрозуміла, наскільки велика відповідальність є переді мною, наскільки велику і наскільки ніжну і теплу справу мені доручають, наскільки я з величезною увагою маю підійти до цього завдання. І коли нам дозволили вибрати власне особу політв'язня, з історією якої ми будемо працювати, я вибрала через одну фразу Мер'єм, це дружина Еміра Усеїна Куку, де було сказано, що 11 лютого 2016 року до нашої домівки постукали і почувся дуже великий гуркіт, як люди намагалися виламати двері. Але двері встояли і відвалився кусок стіни. Я не знаю, що в цій фразі, що мене привабило і чому я зрозуміла, що я буду працювати саме з цією історією. Але я зрозуміла, що історія заторкне мене емоційно, і я буду працювати з поняттям дому. Я розповім вам про символізм цієї роботи, чому вона намальована саме так. Ось тут, власне, можна її побачити вживу. І на цій роботі ми бачимо дім, це дім Еміра Усеїна Куку та його сім'ї на фоні гір. І ми бачимо золотий купол. Це Дому, який символізує дуже сильну віру, високі морально-етичні принципи, прагнення до світла, до добра, прагнення до істини, до мудрості мешканців цього дому, того, хто там живе. І ми бачимо іншу частину, ми бачимо верх і низ. І знизу бачимо тріщину в землі, з якої видно саме пекло, цей пекельний вогонь, ненависть, чорноту і зло. І бачимо червоних змій, які намагаються прямувати по високих сходах знизу до гори, від чорного до світлого, намагаючись це світло зруйнувати. Змії червоні, неважко <laughs> здогадатись, чому і ці змії прямують до цього дому, намагаючись його знищити, тому що зло намагається знищити добро завжди, в нього це ніколи не вдається. І жіночі хустки, які майоріють з вікон дому, символізують сльози Марієм, яка плакала за своїм чоловіком, коли його забрали до в'язниці. І Емір Усеїн Куку колекціонував монети, і ці монети, які висипаються з будинку, символізують втрату цього щасливого життя, яке вони мали. Бо щастя, яке вони нарощували в своїй сім'ї, будучи всім разом, вони ділилися дуже щиро зі своєю громадою, громадою мусульман. І ми бачимо, як Росія намагається зруйнувати оце добро, до якого ми прямуємо, і це світло. Але як ці змії не досягли цього на картині, так Росія ніколи не досягне своєї мети. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
І це був голос і робота, присвячена політв'язню, громадянину України Еміру Усеїну Куку. А ми рухаємося далі.
Ми хочемо розповісти вам історію ще одного нашого колеги.
Живу у Львові і дуже рада, що тут. Пані Олено, ми стоїмо біля вашої картини. Так, розкажіть, будь ласка, взагалі про мету сьогоднішнього заходу, чому це важливо? Мета зібрати гроші. Наша мета перемогти як можна швидше, тому що чим швидше ми зберемо ці кошти, тим більше ми продамо робіт, тим це наблизить нашу перемогу і врятує більше життів наших хлопців, які зараз у нас у тилі. Це дуже важливо. Я щаслива сьогодні, що моя робота лінгвістів та головою релігійної громади міста Кривіза. І на цій картині ми бачимо золотим куполом червоні змії, які намагаються до цього будинку потрапити. Я думаю, ви розумієте, чому червоні. Ці змії, вони добираються до будинку з самого пекла. Тобто це символізує як чорне-чорне зло, і будинок символізує світло. Бачимо золотий купол, це є символ такої високої морально-етичної спрямованості його жителів. І ми бачимо, як ці змії намагаються зруйнувати оце добро, цю віру і це світло, яке є в цьому будинку. І ми бачимо жіночі хустки, які розлітаються з вікон, це сльози жінки Марієм, дружини Еміра Усеїна. Ось, і також ми бачимо монети. Емір Усеїн колекціонував монети. Ці Пальмовою
Сьогодні ваша картина виставлена на аукціоні, на аукціоні. Є якась стартова ціна чи от на розсуд людей?
Це на розсуд організаторів. На жаль, я не володію інформацією, скільки вона коштує. Моя задача це була взяти історію Еміра Усеїна, опрацювати, бо я передивилась дуже багато інтерв'ю з ним, багато інтерв'ю з його дружиною, я прочитала мільйон статей для того, щоб в голові народився оцей образ, і він виріс саме так. Я сподіваюся, що продасться якомога дорожче.
Пані Олено, це вже не для
Саме це життя. Ідеї дуже часто приходять, читаючи книжку, беручи досвід, прогулюючись, написання простеньких, наприклад, на сноуборді з'їжджаєш з гори, їдеш і думаєш, в тебе в голові такий просто пусто і раз з'являється ідея. Або ж іншим чином. Ти обдумуєш певний образ, або певну концепцію, наприклад, концепцію безпеки, або якась така якогось абстрактного поняття, і ти думаєш, а як я можу символічно це зобразити, як я можу це передати, показати. От недавно зараз я працюю над персональним проектом «Травма», і мені хотілося передати травму людини, на яку навалюється дуже багато справ одночасно, і вона не справляється. Ти думаєш, боже, що мені з цим робити? Яким образом можна це передати? І ти думаєш, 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 і воно саме раз і приходить до тебе, от якось так. Дякую.